На Дніпропетровщині цим ранком загинуло вісім людей, серед яких двоє дітей. Ще двадцять дев'ять жителів регіону зазнали поранень. Ворог завдав потужного удару по області, інформують в прокуратурі регіону. Завтра у Дніпрі оголосили днем трауру у зв'язку з сьогоднішньою ракетною атакою. Про це йдеться у розпорядженні дніпровського міського голови Бориса Філатова. По обласному центру російські терористи поцілили ракетами. Х двадцять два влучила у місцеву багатоповерхівку. Щонайменше двоє людей загинули. Ще двадцять чотири травмовані. У містян осколкові поранення, переломи, гематоми, різані рани. На місці прильоту рятувальники досі розбирають завали. Пожежу вже загасили. Окрім самого Дніпра, під прицілом ворога опинились ще кілька міст області. У Синельниковому загинули шість людей. Серед них двоє дітей – чотирнадцятирічна дівчинка та хлопчик восьми років. Інформацію щодо загибелі ще одного шестирічного хлопця спростували. Дитину вдалося реанімувати, заявили в ОВА. Голова адміністрації Сергій Лисак повідомив, що хлопчик був у вкрай важкому стані. Медикам вдалося його врятувати. Наразі він в обласній лікарні. У Синельниковому внаслідок атаки армії Р Ф поранені семеро містян. Побиті понад шістдесят приватних осель. Знищена сонячна електростанція та понівечене підприємство. У Дніпропетровській ОВА також повідомили, що російські війська вдарили по Кривому Рогу. Там троє поранених, двоє у лікарні. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також у Павлограді на Дніпропетровщині пошкоджена адмінбудівля.